Щось таке.
Емоції після хованок доганялок.
Ми програли, бо я не мог їх знайти.
Давно ми в лісі не збирались.
Ви наговорились, любі друзі. Що?
Не.
Ні? Ну давайте ще.
Отдихає. Та, отдихає,
Робить.
робить роботу на городі. Е,
Що то робота?
е,
Сільвія, як звати бабусю твоєї мами?
Людмила. Люда.
Бабусю твоєї мами.
Да. Ой, <laughs> бабуся моєї мами. Я не знаю.
А мою бабусю теж звати Люда.
Треба дізнатись. Маму твоєї мами як звати?
Маму моєї мами Люда.
Да. Ну все, хорошо вже. Узнай за бабусю твоєї.
Мама моїй баб.
Тася, назви, будь ласка, улюблений колір твоєї мами.
Червоний.
Червоний? Точно знаєш, да?
Да.
Клас. Що мама найчастіше читає?
Біблію.
Книжку.
<laughs> Яку? Які книжки мама любить?
Реально. Може, повідомлення?
Би- Біблію.
Емілічка.
Книжку.
<laughs> Це понятно.
Біблію.
Матвій, яку мама любить слухати музику?
Дуже багато. Даже я вона
Таку, яку любить, всі не знаю.
яку яку любить.
Російську?
Російську?
Ні.
Українську.
<laughs> Українську, це хорошо.
Я
І англійську.
У тебе око в
Весело? Чи сумно?
веселий.
<laughs>
Веселий.
Ну, клас. Мама меломан. Які квіти найбільше любить твоя мама?
Ромашки. Всякі.
Гарні, да? Це вже хорошо.
Ні, наверное, тюльпани. У мене вдома тюльпани ростуть.
Тюльпани.
Але не знаю де.
А що б мама вибрала з'їсти? Бургер з м'ясом чи лаваш з капустою, огірком, помідорчиком і сиром?
Лаваш.
<laughs>
Що?
Макар, як твоя мама любить відпочивати?
О, <laughs> дивитись телевізор, якісь фільми.
Ага, класно. Дякую. Дивіться, якщо мама в кафе, мамі запропонували морозиво або піцу, що мама буде їсти?
Піцу.
<laughs> Молодець. Як звати чоловіка твоєї мами?
Коля.
Це хто? Твій?
Так.
Тато.
Да, молодець. Макар, скільки синів у твоєї мами?
А, е, е, це.
Владик, Данило.
Тип Владик, Данило, я.
Да.
Сестри є?
Троюрідні.
Ого, а рідні?
Ну, о, Віка двоюрідна.
Ну, в тебе д- е, два братіка ще є, да?
Старших. Одному дев'ятнадцять, одному вісім.
Ну, всі рідні.
Да.
Ну, клас, твоя мама герой. Якщо б мамі запропонували поїхати до якусь таку подорож з пригодами або відпочити десь на пляжі тиждень.
Подорож пригодами.
О, клас. Коли ваша мама найбільше щаслива?
Е, на день мами.
Коли?
На день мами.
На день мами. І на день народження, мабуть, да? І коли ви слухняні, правда? <laughs> Клас.
Мами
Мами, ми вас любимо!
З днем мами!
Вітаємо! Уху!